Вправа тисяча двісті дев'яносто вісім. Розв'яжіть систему рівнянь способом підстановки. Ну що ж, стартуємо. В першому завданні у нас така система x дорівнює y мінус сім і два ікс мінус y дорівнює мінус шість. Ну що ж, у нас вже в першому рівнянні записано, чому дорівнює x, це y мінус сім, то зараз підставляємо у друге рівняння тоді це значення. Ну що ж, я запишу як е, першу дію. Тобто ми записуємо, що x у нас y мінус сім, то наше рівняння, я перепишу два ікс мінус y дорівнює мінус шість, запишеться таким чином, як два, що множиться, а замість х з першого рівняння ми записуємо y мінус сім. Так, ну і відняти y, це дорівнює мінус шість. Є? Добре, розкриваємо дужки, перед якими двійка, двійка, два множимо на y, це буде два ігрек. Так, відняти два помножити на сім, це чотирнадцять. І відняти ще залишається y, це дорівнює мінус шість. Є? Ну що ж, дивимося, у нас тут є подібні доданки два ігрек і мінус y. два ігрек відняти y, це буде y. Тобто ми пишемо, що y дорівнює. Так? Далі у нас справа мінус шість, зліва мінус чотирнадцять. Якщо ми перенесемо, то справа буде плюс чотирнадцять. Плюс чотирнадцять є. Так, ну а тоді можемо записати, що y дорівнює мінус шість додати чотирнадцять, це чотирнадцять відняти шість, а це буде вісім. Ну що ж, ми дізналися, чому дорівнює y. Ну а зараз з першого рівняння дуже просто дізнатись, чому дорівнює x. Я запишу як друга дія. Отже, записуємо друга дія. Так, ну і записуємо, що x тоді дорівнює. Я перепишу y мінус сім або x дорівнює. Замість y пишемо вісім. Відняти сім, то пишемо, що x дорівнює вісім відняти сім це один. Є? Ну що ж, ми дізналися, чому дорівнює x і чому дорівнює y. Це є розв'язком нашого рівняння. Ну і записуємо відповідь. Пишемо відповідь. Отже, розв'язком нашого рівняння є пара чисел. По x це x дорівнює один, а y дорівнює вісім.
Є? Ну що ж, переходимо до другого завдання. Розв'яжіть систему рівнянь способом підстановки. У нас така система два ікс плюс y дорівнює один і три ікс мінус п'ять ігрек дорівнює двадцять один. Для того, щоб працювати методом підстановки, давайте з першого рівняння виразимо, чому дорівнює y, і підставимо у друге рівняння. Це простіше за все. Отже, я запишу як перша дія. Перепишу ще раз два ікс плюс y дорівнює один. Так? То два ікс тоді ми переносимо праворуч з протилежним знаком та записуємо, що y дорівнює один. Зліва було плюс два ікс, справа буде мінус два ікс. Є? Ну що ж, добре. Ми виразили одну змінну через іншу, а зараз в друге рівняння тоді підставляємо замість y оце значення. Записуємо друга дія. Тобто я перепишу друге рівняння три ікс відняти п'ять ігрек дорівнює двадцять один. Тоді ми підставляємо замість y одиниця мінус два ікс. То тоді одержимо три ікс відняти п'ять, що множиться. А замість y пишемо з першого, з першої дії ми вже одержали один мінус два ікс. І це дорівнює двадцять один. Є? Добре? Ну що ж, зараз давайте множити. Розкриваємо дужки, тобто одержимо три ікс. Далі відняти. Чому відняти? Бо мінус п'ять множимо на один, це буде мінус п'ять. Далі мінус п'ять множимо на мінус два ікс, це буде плюс десять ікс. І це дорівнює двадцять один. Є? Ну що ж, тут у нас є подібні доданки. Дивимося, у нас є три ікс і є десять ікс. Разом записуємо, що це у нас тринадцять ікс, і це дорівнює. Справа у нас двадцять один. Зліва було мінус п'ять, переносимо вправо відомі величини, буде плюс п'ять. Є? Ну що ж, що далі? Зараз ми можемо записати, я продовжую справа, напевно. Отже, записуємо, що тоді тринадцять ікс, або що тут тринадцять ікс дорівнює двадцять один плюс п'ять, це буде двадцять шість. Є? Добре. Ну що ж, а зараз, як нам знайти х? Обидві частини рівняння ми ділимо на тринадцять. Записуємо тоді, що тринадцять ікс поділити на х це буде х. То і праву частину двадцять шість ми ділимо на тринадцять.
Є? То х тоді дорівнює двадцять шість поділити на тринадцять, це буде два. Є? Ну що ж, добре, ми одержали, чому дорівнює х. Ну а зараз у нас y вже в першому завданні виражено, то ми записуємо як третю дію, знаходимо y. Тобто y у нас дорівнює один мінус два ікс. Є? То y тоді буде дорівнювати один відняти два ікс, це буде два, що множиться, а замість х підставляємо два. Є? То тоді записуємо, що y дорівнює один відняти два помножити на два це чотири. То y тоді у нас дорівнює один відняти чотири, це буде мінус три. Є? Ну що ж, ми одержали розв'язок нашої системи рівнянь, то записуємо відповідь, пишемо відповідь. Отже, розв'язком нашої системи рівнянь є пара чисел х дорівнює два, а y дорівнює мінус три. Є? Ну що ж, переходимо до третього завдання. Розв'яжіть систему рівнянь способом підстановки. У нас така система три ікс мінус чотири ігрек дорівнює мінус дев'ятнадцять і х плюс сім ігрек дорівнює двадцять сім. Тут зручніше з другого рівняння виразити х і підставити в перше рівняння. Ну що ж, я запишу як перша дія, тобто перепишу рівняння, що х плюс сім ігрек дорівнює двадцять сім. Є? Тоді для того, щоб виразити х, дуже просто сім ігрек треба перенести праворуч з протилежним знаком. То ми записуємо, що х дорівнює двадцять сім. Зліва було плюс сім ігрек, справа буде мінус сім ігрек. Є? Ну що ж, ми виразили х через y, а зараз підставляємо в перше рівняння. Я запишу як друга дія. Отже, три ікс я перепишу поки що. Мінус чотири ігрек, це дорівнює мінус дев'ятнадцять за умовою перше рівняння. І замість х підставляємо те, що ми виразили двадцять сім мінус сім ігрек, то одержимо три, а в дужках тоді буде двадцять сім відняти сім ігрек. Так, ну і мінус чотири ігрек. Це дорівнює мінус дев'ятнадцять. Є? Добре. Ну що ж, зараз розкриваємо дужки. три множимо на двадцять сім, три на двадцять – це шістдесят, три на сім – це двадцять один, шістдесят і двадцять один – це вісімдесят один. Записуємо, що вісімдесят один. Далі відняти. три помножити на сім – це двадцять один.
Мінус двадцять один вийде y. Ну і відняти чотири ігрек, це дорівнює мінус дев'ятнадцять. Є? Ну що ж, тут у нас є подібні доданки, зліва залишаємо невідомі, вправо будуть відомі. Отже, записуємо, що мінус двадцять один y і мінус чотири ігрек. Разом буде мінус двадцять п'ять ігрек. Мінус двадцять п'ять ігрек дорівнює мінус дев'ятнадцять у нас було справа. Зліва було вісімдесят один, а справа буде мінус вісімдесят один. Є? Ну що ж, що ми одержимо? Я буду продовжувати з іншої сторони. Записуємо, що мінус двадцять п'ять ігрек дорівнює мінус дев'ятнадцять мінус вісімдесят один, це буде мінус сто. Є? Щоб знайти y, обидві частини рівняння ділимо на мінус двадцять п'ять. Мінус двадцять п'ять ігрек поділити на мінус двадцять п'ять, це буде просто y дорівнює. Ну і праву частину це мінус сто. Ми також ділимо на мінус двадцять п'ять. Є? То записуємо, що y дорівнює, мінус на мінус буде плюс, сто поділити на двадцять п'ять це чотири. Отже, y дорівнює чотири. Є? Ну що ж, ми дізналися, чому дорівнює y, а зараз дуже просто знайти, чому дорівнює x. З першого, в першій дії ми вже виразили. Отже, записуємо третя дія. Тобто наше рівняння x дорівнює двадцять сім відняти сім ігрек. сім ігрек. Так. І ми записуємо, що x дорівнює двадцять сім відняти сім, що множиться, а замість y пишемо чотири. Є? То х тоді дорівнює двадцять сім відняти сім помножити на чотири, це двадцять вісім. Є? То х тоді дорівнює двадцять сім відняти двадцять вісім, це буде мінус один. Ну що ж, ми дізналися, чому дорівнює х, чому дорівнює y, ми розв'язали нашу систему рівнянь. Записуємо відповідь, пишемо відповідь. Отже, розв'язком є пара чисел х дорівнює мінус один і y дорівнює чотири. Є. Ну що ж, переходимо до четвертого завдання. Розв'яжіть систему рівнянь способом підстановки. п'ять ікс у нас така система плюс сім ігрек дорівнює мінус три і вісім ікс мінус y дорівнює сімнадцять.
Ну що ж, з другого рівняння зручно виразити, чому дорівнює y, і підставити в перше. Це є метод підстановки, я запишу як перша дія. Тобто перепишу рівняння вісім ікс мінус y дорівнює мінус сімнадцять. Є? Ну що ж, щоб виразити y через x, вісім ікс переносимо через знак дорівнює з протилежним знаком. То одержимо мінус y дорівнює мінус сімнадцять. Зліва було плюс вісім ікс, справа буде мінус вісім ікс. Є? Ну що ж, зараз множимо обидві частини рівняння на мінус один. То мінус y помножити на мінус один це буде y дорівнює. Тоді сімнадцять помножити на мінус один це буде плюс сімнадцять. І мінус вісім ікс помножити на мінус один це буде плюс вісім ікс. Є? Ну що ж, ми виразили y через x. А зараз підставляємо перше рівняння замість y це значення. Запишу як друга дія. Тобто у нас п'ять ікс плюс сім ігрек, сім ігрек, це дорівнює мінус три. І в це рівняння замість y підставляємо сімнадцять плюс вісім ікс, як ми виразили, то одержимо п'ять ікс плюс сім, а в дужках замість y переписуємо сімнадцять плюс вісім ікс. І це дорівнює мінус три. Є? Ну що ж, для того, щоб далі спростити це рівняння, розкриємо дужки, перед якими число сім. То п'ять ікс переписуємо без змін. Далі додати сім помножити на сімнадцять, сім помножити на десять це сімдесят, сім на сім – сорок дев'ять. сімдесят плюс сорок дев'ять це буде сто дев'ятнадцять. Записуємо, що це вийде сто дев'ятнадцять. Так. Далі додати сім, що множиться на вісім, це буде п'ятдесят шість плюс п'ятдесят шість ікс. Це дорівнює мінус три. Є? Ну що ж, зводимо подібні доданки. У нас є зліва п'ять ікс і є мінус п'ятдесят шість ікс. Плюс п'ятдесят шість ікс разом буде шістдесят один ікс. Всі відомі числа переносимо праворуч. Тобто ми одержимо, що це дорівнює мінус три. Зліва було плюс сто дев'ятнадцять, справа буде мінус сто дев'ятнадцять. Міняємо знак доданків на протилежний. Є? То записуємо, що шістдесят один ікс дорівнює, я буду тут продовжувати, Дорівнює. Мінус три мінус дев'ятнадцять це буде мінус сто двадцять три. сто двадцять два, вибачте, мінус, пишемо сто двадцять два. Є? Як знайти х? Обидві частини рівняння ділимо на шістдесят один. шістдесят один х ділимо на шістдесят один, це одержимо х дорівнює. Ну і праву частину мінус сто двадцять два ми також ділимо на шістдесят один. То х тоді дорівнює. Це буде мінус сто двадцять два поділити на шістдесят один, це буде два. Є? Добре, х дорівнює мінус два. А зараз як дізнатись y? З першого рівняння підставляємо замість х мінус два. Я перепишу, записуємо третя дія. Тобто у нас y дорівнює сімнадцять плюс вісім ікс. Є? Ну що ж, замість х підставляємо мінус два, то одержимо, що y дорівнює сімнадцять додати вісім, що множиться, а замість х пишемо мінус два. Є? То y тоді дорівнює сімнадцять. Так, вісім, що множиться на мінус два, це буде мінус шістнадцять. То додати мінус шістнадцять, це відняти шістнадцять. Є? Ну і записуємо, що y у нас дорівнює сімнадцять мінус шістнадцять, це буде один. Отже, y дорівнює один. Є? Ну що ж, ми одержали, чому дорівнює x, чому дорівнює y. Ми розв'язали нашу систему рівнянь. Записуємо відповідь. Отже, розв'язком є пара чисел x дорівнює мінус два, а y дорівнює один. Є? Ну що ж, ось таке завдання на розв'язування системи рівнянь способом підстановки. На цьому вправу завершено.